Доброго всім дня. Сьогодні у нас 28 вересня. Нахожусь на полі озимого ріпака. Пройшов майже місяць після того, як сіяли, я знімав відео. І за це время пройшло багато-багато різного. Як я тоді казав, що передавали дощі. Буквально через там 3 дні чи 2 пішов у нас дощ, такого ніхто і не ждав. Один дощ разовий 50 мм. І ще потім 2 чи 3 дня. Коротше, за це время пройшло 80 мм дождя. За цей місяць, навіть 85 десь, я там вже тих 5 не считав, що було віддільно. І пройшло багато часу, отаке поле стало все в озимому ячменю. Вже він оброблений антизлаком. Цей ріпак, що вам сказав, ріпака практично не видно, але він є. Во, отакий він зійшов, проблема корка. Оце обично отаке буває після сильних опадів. Забило землю так, що він, бідний, тут еле вилазить. Не знаю, взагалі тут містами такий рідкий. Я вже хотів його пересівати. Брат сказав, остав, що є тут на погонний метр там тих 20 штук чи скільки, на квадратний метр 20 штук. І от тепер до чого я веду. Сіяв я 5 кг на гектар. А його не видно, тих 5 кг. А посіяв би я 3. Що б тут було? Точно прийшлось би пересівати. Так хоча б щось воно лізе. Є такий невеличкий, більший, де менше стерня. Ну є ріпак, вон я бачу. То взагалі не було нічого видно. Я антизлаком працював, він там геть маленький був. Є більші кучки, менші кучки, ну ріпак на полі є. Такий ріденький, он рядки такі є, і не повсходили, щось непонятно. Я ж говорю, десь глубже залізло, забило його тою корою, глеєм. Так що отаке, от вам і висів 5 кілограм, і їх і не видно. Де ті 5 кілограм ділося.
Перестрахувався і более ще даже, ну, якщо вже там геть буде щось трагічне, то прийдеться ще може ярим підсівати, шукати десь ярого ріпака і пересівати. Чи підсіять, чи насіять. Ну, зараз поки що воно маленьке, воно що тут. Росте, бореться. Я ж говорю, антизлаком обробив, ячмінь здихає воно. Норма там 800 грам на гектар була, я не пам'ятаю, як він там називається. Воно рядом хазяйство дискує. Теж після соняшника сіють пшеничку. Рубають палку, дискують і сіють. У них там все, роботи куча, як говориться. А тут отакий во ріпачок. Посіяв був пшеницю ще теж до дождя, один кусок. Потім після дождя. Ну, коротше, той, що до дождя, так само заросло. Поліз вівсюк, там попередник озимий ріпак був, поліз вівсюк, поліз падалішній ріпак. Теж обробляв гербіцидом, там купляв від вівсюка. Ну і там він сразу двудольний пишеться, не знаю, ріпак то такий вроді притушило. Він цей, то побачу. Уб'є його чи ні. Ще наблюдати надо за тим полем. Ну, отакі о рядочки. Отаке воно мало бути, звісно. По густоті, якщо б все взійшло би. А воно там є, там нема. Там щось під'їло. Антизлак трошки, може, десь рубанув. Ну, корка сильна була, от. Корка, де її вдовбати нельзя. Він пройшов сильно разовий дощ. Забив ту землю. Воно. Ось таке буває. Де, йо-моє, вдовбать нельзя, йолки-палки. Оце так. Оце так запресувало. Лізе. Ну, людей вже хороші ріпаки, ті, що перві, я казав, сіяли, в них вже там по 5-6 листків, вже такі лопухи йдуть, що в мене пізній. Ну, ще, я думаю, місяць є на все про все. А отак, во, конечно, попав. Цей ріпачок під отакий мощний ливень. Часа два лупанув 50 мм. Отакі во є рядочки, екземпляри красиві.
Побачимо. Время покаже. Виживе, буде ріпачок. Я думаю, виживе. Антизлак я сняв, бур'яна тут такого нема. Так що все впереді ще. Кожен рік якісь проблеми. Це кусочок, де по дисковці я сіяв ріпак. Тут більш рядки такі видніше. Де земля твердіша була, мельче заділувалася така, бачите, поприятней картина. Так, ну добре тоді. Моє буду ще на другому полі. Ще щось знімлю. А це мій участок такий невеличкий, де тут теж ріпак по дисковці, вівсюк. Ну я його обробив антизлаком. Ну такий видно, що вівсюк крепший, ніж ячмінь озимий, бо от ячмінь от рядом вже все, потухає. А вівсюк прям яркий такий, ще держиться. Ну і бур'ян тут треба обробити. Тут бур'яна куча, треба буде сработати тим серпом. Не серп, а в мене мотор. І мозамоксом одним, діюча речовина. Снять вот эти бур'яни. Бур'яна тут куча воно на цьому кусочку ріпака. Рядочки то є. А вівсюк держиться, конечно. Крепенький. Да, нагуляться надо. Надо, щоб поля були ідеальні під ріпак. Щоб потім гербіциди не вкладати. Надо, щоб все було поле приготовлене, без бур'яна, без нічого. А так будеш з ним цюцькатися. Тим бур'яном. То бур'ян, то ще щось. Не знаю, видно вам ці рядки чи не видно. Знімаю так. Ну він ще маленький, що ж тут. Скільки пройшло десь? 2 тижні після того, як дощ пройшов. Два, третій вже тиждень йде.
Побачимо. Ми тут в сільському хазяйстві кожен год сталкуємося з якимись проблемами. Вічно якісь то те не так, то засуха, то бачите, корка та, де був мельче, лучше виліз, бистріше по дождю ще, видать, ліз. Де глубже, тільки десь питається, росте. Ну нічого, на то воно природно, природний процес іде. Дай Бог, все буде добре. Війну ми вже, дай Бог, виграємо. Хлопці борються там. Дай Бог їм здоров'я. А ми тут боремося, щоб щось вирости, щоб щось було. Всі працюють. Ну все, пока, всім до побачення. Вже як буде більший ріпачок, то постараюсь зняти відео. Може, по пшеничці, якщо комусь щось буде цікаво, знімлю. А так, слава Україні! Дай Бог всім мирного неба над головою.